Наступний доповідач, я хочу вам сказати, що на початок нашої конференції зареєструвалося вісімдесят шість учасників конференції, двадцять один гість конференції, тобто нас було на початок понад сто сім осіб з одинадцяти регіонів України. Я думаю, що це поважно на сьогоднішній день. Я хочу представити наступний виступ. Це теж дуже цікавий виступ. Взаємодія архівів, бібліотек, музеїв як час-, е, як основа збереження національної архівної спадщини України. Цей виступ представляє наш давній друг, яка завжди бере участь в наших зібраннях, М, Світлана Семенівна Артамонова, старший науковий співробітник Українського науково-дослідного інституту архівної справи та документознавства. Вона кандидат педагогічних наук, доцент, але ваш виступ спільний, так?
Спільний.
Так, будь ласка.
Дозвольте мені, перш за все, привітати із заснуванням такого поважного зібрання, присвяченого Петру Тимофійовичу Троньку. І гадаю, що наш інститут, науково-дослідний інститут архівної справи та документознавства, продовжуватиме ту краєзнавчу роботу, яку проводив Петро Тимофійович. Тим більше він дуже часто бував у нас на різних зібраннях і користувався великою повагою. І взаємодія архівів, бібліотек, музеїв як основа збереження національної архівної спадщини України – це частина фактично тої краєзнавчої роботи, яку, яка проводиться у нас в країні. І е, архіви, музеї, бібліотеки належать до публічних інституцій, соціальною функцією яких є зберігання історичної пам'яті та історико-культурної інформації. Архівні документи, що зберігаються в архівних, музейних, бібліотечних фондах, є унікальними за змістом, різноманітними за типами та видами, за характером і складають невід'ємну частину духовної спадщини українського народу. Специфіка діяльності, співвідношення функцій музеїв, бібліотек і архівів щодо зберігання писемних матеріалів, розмежування різних видів писемних джерел між архівом і бібліотекою, питання про місце музеїв у зберіганні писемних матеріалів тривалий час були об'єктом дискусій як за кордоном, так і у нас в країні. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році архівіст і музеєзнавець, військовий історик, до речі, Габаєв у своїй роботі «Опыт формулировки основных принципов организации научных хранилищ» писав, що архів – це лабораторія ученого, музей – кафедра популяризатора, а бібліотека – те й інше. Як бачите, він дуже влучно відкрив сутність діяльності бібліотек в цьому напрямі, напрямі у зберіганні архівної спадщини. Серед архівістів цього періоду була поширена думка, що музеї не мають права збирати архівні документи і повинні передавати їх архівним установам через те, що вони недоступні дослідникам. Музеї розглядалися лише як культурно-освітні, а не наукові заклади, а документи, що в них зберігалися, розглядались лише як експонати. А далі е, інший архівіст вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Маяковський у своїй статті «Архів, бібліотека і музей» відмічав, що у різні періоди змінювались теоретичні засади та організаційні форми розмежування та взаємовідносини архівів, бібліотек і музеїв стосовно писемних пам'яток минулого. На базі проведеного вивчення діалектики розвитку архівів, бібліотек і музеїв автор визначив сутність їх діяльності у відношенні до письмових матеріалів та визначив, як практично досягти взаємодії між ними. У статті закладено цінні загальні теоретичні засади щодо розподілу сфер діяльності архівів, бібліотек і музеїв, але практичні висновки були дуже спірними. І дискусія закінчилась все-таки визнанням за музеями та бібліотеками права на існування в них відділів рукописів та інших структурних підрозділів для зберігання архівних документів. Інтеграційні процеси, що відбуваються між різними науковими освітніми установами, і сьогодні призвели до того, що на початку двадцять першого століття постало питання про співпрацю та взаємодію музеїв, бібліотек та архівів. І у травні дві тисячі четвертого року у Варшаві в Польщі відбулася десята міжнародна конференція архівістів Країн Центральної та Східної Європи «Сковоронківські читання». Темою читань стала проблема спільного та відмінного у єдиній системі накопичення, зберігання та використання історичної пам'яті музеїв, бібліотек, архівів. Відзначивши важливість кожної зі вказаних установ у цих процесах, учасники дискусії відмітили, що вже давно назріла потреба розглянути взаємодію діяльності всіх трьох складових національної пам'яті в сучасних умовах. І продовженням цього обговорення стала дискусія на сторінках російського журналу «Отечественные архіви» того ж року. Учасники дискусії визнали, що музеї, бібліотеки та архіви є рівноцінними, взаємодоповнюючими одна одну підсистемами єдиної системи історичної пам'яті. І підкреслювалось, що об'єктами музейного, бібліотечного та архівного зберігання є предмет, книга, документ. Питання місця та ролі архівів, музеїв, бібліотек у суспільстві, їх участі у освіті, ознайомленні громадськості з культурними цінностями та, відповідно, пошук нових форм і методів інформування про їх архівні зібрання і на сьогодні залишається в центрі уваги архівістів, музеєзнавців, бібліотекознавців, співробітників музеїв, бібліотек, адже зазначені установи мають дуже багально, багато спільного у своїй місії. Потрібно сказати, що формування музейних колекцій залежить від принципів комплектування фондів музеїв. Ми знаємо, що там зберігаються писемні документи, рукописні, друковані документи, рукописні книги, стародруки і таке інше. Але потрібно сказати, що музейна цінність документа визначається не лише, не лише художньою цінністю, хоча у музеях головна увага приділяється тому, що документ повинен виглядати красиво, він повинен е, е, привертати до себе увагу. А ми дійшли до того, що і науковці, дослідники дійшли до того, що документ, навіть як, якщо він не дуже гарно виглядає, але він може мати велике значення для будь-якого дослідника, який працює над тою чи іншою темою. І е, таким чином документ із музейної колекції має зовсім інше навантаження, ніж із архівного зібрання. Документи, що подані в експозиції, призначені для відвідувачів, і останні, як правило, не є фахівцями, тому документ е, розглядається там як експонат.
І от все, все-таки ми прийшли до того, що універсальним місцем для збирання пам'яток е, культури з часом друкованих видань, рукописних документів, матеріальних предметів стали все-таки бібліотеки. І у бібліотеках з-, е, збираються значні за складом та змістом архівні фонди. Вони знаходяться у відділах рідкісних і, е, книг і рукописів, е, які історично сформувались, е, ще у дев'ятнадцятому столітті як колекційні та архівні фонди в результаті цілеспрямованого зберігання книжково-рукописної старовини просвітницькими установами, навчальними закладами, науковими товариствами. М, Дуже багато колекційних матеріалів збира-, збиралося саме в бібліотеках, перш ніж вони дійшли до тих же архівів. За багаторічну історію бібліотеками нагромаджено великий досвід не тільки зберігання і збереж-, збирання і збереження архівних документів, але й удосконалення технологій та методик роботи з ними, використання архівної інформації. І склад і зміст Національного архівного фонду, що зберігається в бібліотеках України, визначають форми їх використання. Серед традиційних форм використання архівної інформації, е, пріоритет мають експозиційна робота, організація використання документів в читальних залах, публікація архівних документів. Бібліотечні фонди на рівні з музейними зібраннями суттєво доповнюють інформацію щодо історичної національної пам'яті. Тому важливим є поєднання зусиль всіх інституцій та установ, що виконують функцію збереження історичної пам'яті у якісному та оперативному доведенні інформації до дослідників історії України. І е, потрібно сказати, що от щоб, е, з, ре-, з метою реалізації оці, е, о, цієї точки зору, е, наш інститут, е, протягом, е, дві тисячі, е, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого, дві тисячі, ой, да, дві тисячі першого, дві тисячі шостого років проводив дослідження, е, стану архівних документів у музеях і бібліотеках, е, України. І, м, якщо перший, е, перший том архівних установ України був присвячений тільки державним архівам, то другий том, е, архівних зібрань України, е, спеціальних довідників присвячено саме науковим установам, музеям, бібліотекам. Другий том довідника, е, Зібрав таку велику інформацію про стан архівних документів у музеях і бібліотеках, що склала п'ятсот сімдесят описових статей. Книга перша, в ній двісті дев'яносто вісім статей, у книгі другій двісті сімдесят дві статті. З них вісімдесят вісім присвячено бібліотекам. Не всі бібліотеки зуміли себе показати, розкрити свої фонди, тому дуже багато статей було відхилено і вони не увійшли до другого тому архівних установ України. У першій книзі довідника зібрано матеріали про Національну академію наук України, про Автономну Республіку Крим і за алфавітом від Вінницької до Одеської областей. У другій книзі зібрано описові статті від Полтавської області до Чернігівської області і е, також е, про міст, е, установи міст Києва та Севастополя. Мета цього довідника – це оприлюднення інформації про архівні зібрання, які зберігаються у музеях і бібліотеках України, їх місце знаходження, зміст, умови доступу до документів, розширення можливостей використання ретроспективної документальної інформації дослідниками та введення документів у науковий обіг, репрезентація складу та змісту архівних документів України перед вітчизняною та світовою громадськістю. І е, цей довідник е, своїм головним завданням ставить, е, перш за все, узагальнення та систематизацію відомостей про наявні архівні документи у фондах державних музеїв і бібліотек, архівних підрозділах та архівних зібраннях державних наукових установ Національної академії наук, музеїв, бібліотек вищих навчальних закладів, які здійснюють збереження Національного архівного фонду, поповнюють свої фонди і колекції профільними документами, включення відомостей про їхні інформаційні ресурси у систему довідково-інформаційних видань, а також розкриття системи інформаційно-пошукових систем та науково-інформаційних видань про склад і зміст фондів, характеристика довідкового апарату в кожній структурі. У самостійні розділи були виділені на наукові установи Національної академії наук України, музеї, бібліотеки міст Києва та Севастополя. І у розділі Національної академії наук включено відомості про Національну бібліотеку України імені Вернадського з її архівними підрозділами, Львівську національну бібліотеку імені Стефаника з її підрозділами. Крім того, в розділі наукових установ Національної академії наук включені відомості про е, академічні інститути, зокрема про м, інститут, фонд рукописів та фонозаписів Інституту мистецтвознавства, фольклористики та етнології імені Рильського, відділ рукопис, рукописних фондів і текстології Інституту літератури і імені Шевченка. Крім того, відомості про науковий архів Інституту археології, тому що саме у цьому інституті зберігаються найдавніші фонди Музею старожитності Київського університету Святого Володимира, Всеукраїнського археологічного комітету, Інституту історії матеріальної культури та Інституту археології. Так, таким чином, в цьому довіднику включено всі, не, всі матеріали, всі архівні документи, з якими може познайомитись будь-який фахівець, дослідник історії України. І, на жаль, у мене нема часу, щоб дуже багато розповідати про це. І е, лише хочу сказати, що ми працювали у співпраці з Міністерством культури і туризму, з Міністерством освіти, з Національною академією наук, е, готуючи цей довідник. Довідник поки що не видано в друкованому вигляді, але е, він вже є на дисках, е, так що будь-який дослідник, фахівець може ознайомитись з матеріалами цього довідника. І підготовлений довідник є вагомим інформаційним виданням, яке слугуватиме оприлюдненню відомостей про архівні документи наукових установ, музеїв, бібліотек і суттєво доповнить відомості про архівні документи України. Дякую за увагу.
Ми вам теж дуже вдячні, інформація дуже цікава, чекаємо на цей довідник. Поки Валентина Кирилівна йде до трибуни,